Супер пропозиція мікс лот, жіночі піжамки та флісові костюми. Ціна за штуку триста дев'яносто шість гривень, у лоті сім штук, ціна лоту дві тисячі сімсот сімдесят гривень. Давайте покажемо, що у нас є. Ось така біла піжамка зі штанцями. Дуже тепла та приємна на дотик, розміри від S до ікс ель. Далі йдуть у нас флісові костюмчики на застібці та до них йдуть штанці. Маємо у такому кольорі та з дизайном. Також кофтинка з карманчиками та ось такі штанці. Переходимо далі. Це взагалі у нас теж такий маленький мікс трійка. Маємо ось такий тепленький халатик. До нього йдуть штанці. І до штанців йде ось така футболочка. Далі йдемо, це оверсайз худі. Підійде на усі розміри, дуже тепленьке і дуже приємне на дотик. І останнє, це у нас також піжамка, дуже гарний такий дівчачий колір. І також сердечки маємо на штанцях. Щоб зв'язатися з нашими менеджерами, ссылка у шапці профілю.